Друзі, я рада вас вітати і сьогодні пропоную позайматись нам суглобами. Ми виконаємо цікаву суглобову розминку. Запрошую вас на килимок. Стопи ставимо на ширину таза, розкриваємо долоньки і робимо вдих, збираємо їх над головою і опускаємо намасте біля серця. Ми налаштовуємось на тренування, спокійне дихання. Заспокоюємо потік думок. І ще раз вдих. Підіймаємо долоньки вгору, розплющуємо очки і повільно опускаємо вниз. Ніжно обіймаємо себе і легенько стрибаємо сто разів. Якщо вам не можна стрибати, підводимось на носочки та опускаємось на п'яточки. Дихаємо носиком. Добре. І приблизно сто. Розслабили руки. Підіймаємо ручки вверх, робимо вдих. Збираємо руки в замок, витягуємось за ним. Відчуйте, наче вас хтось потягнув за замочок, і ви так витягуєтесь, повільно підіймаючись на носочки. Дуже-дуже повільно. Потягнулись за маківкою вверх.
І з видихом м'яко опустились, опустили руки, скинули їх вниз і скруглили тіло. І вдих ще раз підводимось. Повільно випрямили коліна, зібрали замок, потягнулись за ним. Сильно, сильно відчуйте, як розтягується все тіло. І підіймаємось на носочки. І видих, м'яко вниз, скруглили спинку, скинули руки. І ще вдих. Випрямляємо коліна, замок, витягуємось, підіймаємось на носочки. Додайте максимум зусиль, потягніться активно, активно вверх. І видих, опустились. Лишаємо стопи на ширині тазу. Переводимо долоньки ліворуч, максимально уводячи їх вдалину, наче ми тягнемося за якимось предметом. Коліна при цьому весь час в нас лишаються на ширині стоп. Слідкуйте, щоб вони не наближались одне до одного. Зробили вдих. І з видихом, підводячись, витягуємо руки праворуч, заводячи їх теж максимально вдалину. І ще раз вдих, потягнулись за руками вниз, ліворуч. І видих, праворуч. Коліна лишаємо м'якими, можна до кінця їх не випрямляти. Оберіть комфортний темп. І останній раз вдих. І видих. Опускаємось вниз, заводимо руки праворуч і робимо вдих. На видих ліворуч, вверх. І робимо вдих. І видих вверх. І вдих.
Видих. Вдих. Видих. І останній раз. Добре. Опустили ручки, розслабились. Зробили вдих, видих. Проаналізуйте, які відчуття зараз з'явились в тілі. Можна відпустити максимально тіло, розслабити його і погойдатись по стопі вперед-назад. Ми розкриваємо долоньки на рівень плечей, коліна в нас м'які. Робимо вдих. Обіймаємо себе лівою ручкою знизу, правою зверху. І в цьому положенні нахиляємось вниз по діагоналі. І на вдих знову підводимось. Руки в нейтральне положення. Права ручка обіймає знизу, ліва зверху. Нахиляємось в діагоналі праворуч. І знову вдих. І видих, діагональ ліворуч. Вдих. Спробуйте м'яко перетікати з одного положення в інше. Відчуйте, як пробуджується тіло. І це дуже подобається вашим суглобам. Не поспішайте. З кожним разом додаємо невеличке поглиблення в положення. І ще по одному повторенню в кожну сторону. Добре, достатньо. Розслабили ручки. Сьогодні поруч зі мною стоїть недарма дві півлітрові бутилочки, і вони нам знадобляться трошки далі для виконання деяких вправ. Якщо у вас є спеціальні гантельки, ви можете використовувати їх. І якщо немає, можна робити навіть без них, або ви можете поки придумати, чим це можна замінити. Головне, щоб вага була однакова в обох ручках.
Рухаємось далі. Підіймаємо праве коліно вверх, натягуючи стопу на себе. Ліву долоньку збираємо в йоговський кулачок. Спочатку підтягуємо великий пальчик, потім накриваємо іншим. Тримаємо поставу і виконуємо обертальні рухи стопою і кулачком. Маківкою ми тягнемося вверх, наче нас підвісили на тоненьку ниточку до стелі. І ми весь час тягнемося за цією ниточкою. Відчуваємо напруження в тілі і вектор, який веде нас вверх. Змінюємо напрямок руху. Добре. І переходимо до ліктя та коліна. По колу стопа розслаблена. Активно працюємо коліном. Стегна на місці, зверніть увагу. Кулачок працює, плече не підіймається. Змінили напрямок руху. Добре. Опустили вниз. На вдих ми розкриваємо ту саму руку і ту саму ножку. Вдих, видих, опускаємо. На вдих вертаємо назад, на видих опускаємо. Вдих, повільно, видих вниз. На вдих вверх, видих вниз. Дихаємо носом. Максимально широко працюємо, розкриваючи плече і кульшовий суглоб. І останній раз.
Добре, достатньо. Розслабили м'язи. <clears throat> Переходимо до роботи з лівою ногою і правою рукою. Так само йоговський кулачок, коліно прямий кут, стегна в одній лінії. Обертальні рухи кулачком і стопою. Витягуємось вверх за маківкою. Тіло як струна. Опорне коліно підтягнуте, напружене. Змінюємо напрямок. Добре. Переходимо до роботи з коліном та ліктем. Подивіться уважно на амплітуду руху вашого кулачка. Це має бути коло. Змінюємо напрямок. Добре. І опускаємо вниз. На вдих. Підіймаємо ножку та ручку вверх. І з видихом опускаємо вниз. І так само вертаємо їх. Вдих, а видих вниз. Вдих, видих, вдих, видих. Максимальна амплітуда руху. Повільно, не поспішайте.
І останній раз. Вдих і видих. Добре. Розслабили ножки і ручки. І ми долучаємо до тренування наші бутилочки. Пів літра достатньо. У нас буде невеличкий комплекс, в якому ми знову продовжимо працювати над здоров'ям і мобільністю наших суглобів. Додамо таких помічників. Якщо сьогодні у вас їх немає, це неважливо. Головне, слідкуйте за геометрією виконання кожного положення. Ми розкриваємо стопи під кутом сорок п'ять градусів, спираємось повністю на всю стопу, бажано таз розмістити на рівні колін. І виводимо ручки перед собою, лікті в прямому куті. Розкриваємо руки в сторони і при цьому підводимось на носочки. Важливо тримати баланс. І знову закриваємо. І вдих розкрили, а видих закрили. А вдих, а видих. Внутрішніми м'язами стегон розштовхуємо коліна в сторони. Плечі не підіймаємо. Тягнемося вверх маківкою. І ще три. І останній. Добре. Випрямили ніжки, зібрали їх разом, розслабили, трошки потрясили. Бутилочки не відпускаємо. <clears throat> Ставимо великі пальчики разом, п'яточки трошки ширше, наче як у клишоногого ведмідя. Ми сідаємо в коліна і виводимо ручки з бутилочками перед собою. Просто на рівні погляду, який в нас направлений зараз на підлогу. Ми робимо вдих і з видихом відставляємо на носочок праву ногу і максимально Віддаляємо ручки назад. І знову вертаємо і змінюємо ножку. Видих. І вдих, повернулись. Весь час ми сидимо в колінах. Будьте уважні на положення спини. Не компресуйте поперек, не відставляйте сіднички. Спинка пряма від куприка до маківки. Поїхали. Вдих, видих. І видих. І видих. Дихаємо носом. Не забуваємо про посмішку на обличчі. Слідкуємо <clears throat> за геометрією виконання. Добре. Ще по одному повторенню. Права ніжка і ліва. Добре. Ми знову зібрали великі пальчики разом і продовжуємо так само сидіти в колінах. Якщо ви можете собі дозволити, зараз можна сісти навіть нижче. Сидячи <clears throat> з-під ваших колін, мають виглядати кінчики ваших пальчиків. Подивіться на них. Шию при цьому ми не згинаємо, шия продовження нашої спини, а спина в нас пряма, але зараз знаходиться під невеликим нахилом. В цьому положенні ми відводимо руки назад і починаємо робити з невеликою амплітудою пульсуючі рухи. Наче як ми щось штовхаємо назад, звук води, наче ми працюємо на березі моря або біля водоспаду. Важливо концентруватись на чомусь приємному. І це завжди полегшує виконання будь-якої вправи.
І ще трошки. Добре, достатньо. Ми разом з вами виконали аж п'ятдесят підходів. Розслабили ноги. Підходимо до початку килимка, якщо ви раптом не там. І знову наші великі пальчики разом, п'яточки трошки ширше. Ми підіймаємо ручки вгору, робимо вдих. На видих виконуємо крок правою ногою назад, опускаючись на коліно. І коли ви опускаєтесь вниз, ви опускаєте лікті, наче з таким, знаєте, зусиллям, наче як ви натягуєте на себе якусь таку резинку, яка має дуже сильний супротив. І ось з таким супротивом ми опустили вниз руки і знову піднялись з коліна і вийшли в початкове положення. Вдих, видих, ліва нога і повільно руки. Вдих, центр, видих, права нога, руки, центр, ліва видих, центр, права, центр, видих, крок, повільно вниз і руки. Дихаємо носом. Добре. Ще по одному повторенню. Права ніжка. Видих, руки вниз. Вдих, центр. І видих, ліва. Добре. <clears throat> Вже не виходимо в нейтральне положення. Кладемо наших помічників бутилочок на килимок і виходимо в планку.
Розміщуємо тіло паралельно підлоги і будемо по черзі працювати з бутилочками. Спочатку ліва рука бере бутилку, витягуємо її вперед, відводимо назад і опускаємо вниз. Права рука, бутилка, вперед і вниз, назад. Описуємо половинку кола. Спочатку виводимо руку вперед, а потім прибираємо назад. Тримаємо при цьому корпус прямим, без провисань. Дихаємо носом. Ще по одному повторенню. Добре. Опускаємось на коліна. Опускаємо таз на стопи. Зробили вдих-видих. І збираємо лікті разом, потрошку просуваючи їх по килимку. Розвертаємо долоньки до обличчя, до голови. Голову опускаємо на плечі і ковзаємо до тих пір, поки комфортно. Відчуєте приємне розкриття грудного відділу. Лікті мають лишитись поруч один з одним. Добре, на вдих, відштовхуючись ліктями, ми підводимось на долоньки і сідаємо на стопи. Ковзаємо долоньками до колін, підвертаємо таз вперед і опускаємо підборіддя до грудної клітини. Видих. На вдих, долоньки ковзають до кульшового суглоба. Направляємо грудний відділ вперед, тягнемося носиком і маківка назад. Плечі при цьому опущені. І видих, знову підвернули таз, скруглились.
І вдих, розкрились. І видих, скруглились. Відчуйте, як лопатки віддаляються. І ви відчуваєте розширення по спині. Вдих. Збираємо лопатки. Розкриваємо плечі. І ще видих. І вдих. І останній раз видих. І вдих. Добре. Вертаємось на центр. Очі прикриті. Збираємо погляд в точці третього ока. Скануємо тіло, аналізуємо відчуття. І повільно розплющуємо очки, вдих. Розкриваємо долоньки, підіймаємо їх вверх і опускаємо намасте біля серця. Я вдячна вам за увагу і до нових зустрічей!